Исполком сказал, я задал вопрос, э, кто по єВідновленню по сертификату в двадцать четвёртом году с Кривого Рога получил сертификат. Она сказала: никто. Как случилось с третьим домом. Третий дом одновременно с нашим случилось. Ими занимался исполком наш, металлургийный.
Так.
Э, ска- Исполком сказал: люди, робіть незалежну оцінку, самі платіть гроші. Приходите к нам, мы утверждаем, э, го- городской регистратор утверждает, деньги выплачиваются. Дали в полтора месяца зазор там, выплатили деньги. Когда случилось нам, они, они наш дом оттянули по времени на, на январь месяц, сделали четвертый, шестой, оттянули, сделали оценку уже в январе и сказали: теперь не исполком нашего района, а город занимается, ДРИМ, департамент розвитку міста.
Два дома.
Все вопросы к нему. На руки они не дали нам оценки.
Це оценки не.
Оценка не двадцать первым прилетом, а двадцатым сделана.
Самое главное, самое главное, нас собрали восьмого января в исполком на собрание и говорят: будем платить компенсацию,
Вони що, дату не знають? двадцятим числом.
В райисполком.
город, райисполком, ну, на, мет- на возле четвертой школы, которой. Да, будем. Раздают заявы. В заяве указана дата оценки двадцатого листопада. восьмое січня, двадцатого листопада. Потом, когда пришли оценки, я пришел в исполком, начал фотографировать оценку. В оценке написано: договір укладен между Дримом и оценкой мамульчиком восьмого января. Как можно было?
А у вас тоже мамульчик ведет
Да,
Да,
сертификат?
ну он же ж.
Так она у всех ведет.
Как
Да що ж ви
Так
можно делать
думали?
это интересный независимый этот эксперт.
было оценку, коли я двадцать четвёртого я робив оценку незалежно, платил деньги двадцать четвёртого грудня после прилета, как делал третий дом. Все, на этом тупик полный. По оценке той э, мамульчика, э, в квартиру по описанию никто ее не пустил. Э, а, и висновок оценки: дом в задовільному стані на двадцяте листопада.
А теперь можно я? М-
Конечно.
Ні, а, або
можно я, пожалуйста? На Свято-Миколаївській у нас теж прильот і теж знищена нерухомість. В двадцять четвертому році закінчився ремонт. І, і я інвалід другої групи. Ця квартира була страховкою. І ця мамульчик написала про те, що вона не змогла потрапити в квартиру.
Так же само.
Про те, що я сказала, що стан задовільний, а всі с-, е, труби, е, ці з тридцять третього року нічого не мінялися. Нічого. А оцінку вона зробила за місяць, за місяць до прильота.
І ви не робили.
ми проаналізували дуже ретельно.
Вони що, знали, що були, будуть прильоти тоді, що вони все зробили?
Да. Ми проаналізували ретельно оцю оцінку, що в відділенні мамульчика зробили. Да?
Угу.
Написали в ДРІМ, написали е, Заяву, скаргу з тими недоліками, які ми там виявили. А саме, вони там говорять про те, що вони методику порівняння взяли. От методика порівняння, значить, в нашому документі, та десята квартира ось в цьому домі, е, значить, методи четвертого дому, е, вони, методика порівняння, взяли для порівняння квартири, в яких наша квартира вісімдесят два квадратних метра, жодної квартири з таким метражом вони не взяли.
Четвертого дому.
Для порівняння взяті квартири шістдесят квадратних метрів, без автономного опалення, з незадовільним технічним станом. У нас відмінний стан, у нас показовий ремонт, курінний, коли експерт і автономка.
І автоном.
Експерт, коли обходив, сказав, краща квартира в домі. Як оце ви переживете, що у вас оце ремонт і таке сталося?
Ну, у нас квартиру порівняли з квартирою на Сонячному.
Да. Так що, е, і
І все.
Ну, а нашу вообще в Терновском районе только за такие деньги можно купить малосемейку.
оце, е, і вони взяли для порівняння оці квартири і зовсім не врахували, що це квартири типу Сталінки.
А то, що це Сталінка, це
Жодної квартири
Это вообще
взагалі ніде не
не вказано.
никто не
указано.
Да. Що вона, вони теж особливі. Значить, потім, значить, ми ж, коли написали оцю скаргу, нам дали відповідь. Це абсолютна відписка, позорна.
Отписка. Ну.
Позорна. Одна під одним текст з комп'ютера роздрукували, і одним текстом одне й те саме.
І всім дали, да?
Перший абзац – коли був зроблений прильот. Другий, що у них, хто оцінював усіх сертифікати. Третій абзац про те, що використовувалась методика порівняння. Он, ми оце розшифровку дайте методики порівняння. З чим ви порівнювали?
А я сейчас, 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 сейчас.
З хрущовками з квартирами ви порівнювали. Ми ж не просимо з Хрещатиком порівнювати. Ви з, з домом напроти. Так, якщо сертифікат, якщо сертифікат, от мамульчик, сертифікат, він і там оцінював квартири, однокімнатна тридцять вісім квадратних метрів, оцінена так, так, як трьохкімнатна вісімдесят два квадратних метри із автономним опаленням.
А есть и общеукраинские торги.
Однаково порядок ціни. Це ж це нормально? І там, і
Чотирьохкімнатна квартира теж саме.
Де там?
мамульчик там, мамульчик там.
А де там, скажіть,
Методика.
А ось о, третій
де там?
Третий дом.
будинок, третій будинок.
Третій, ось о, третій. У, у мене просто, у мене зовсім трагедія. Тому що я ж проживала в третьому домі, як одинадцятого числа прильот, я залишки своїх речей перевезла до доньки сюди, і двадцять першого мене, і там я була в квартирі, і тут я була в квартирі. І тут прилетіло на мене ще й двадцять першого числа.
Три квартири за десять днів втрачено.
Три квартири за десять днів немає. Син, не мої три квартири.
Син, квартира сина, квартира доньки, вони дорослі люди, сорок шість років, тридцять дев'ять років. І моя квартира, яку я старість зібралась зустрічати. Я автономку зробила, ремонт зробила, все зробила, і в шістдесят дев'ять років я безхатько, я на вулиці.
А різниця
І оце
А яку оцінку дали вашій квартирі, особисто вашій квартирі?
між ціною моєю і її, це ж у нас оце ось.
особисто нашій квартирі оцінку дали один мільйон. Ну, це
Один.
Автономка одна тисяча доларів.
двадцять, двадцять дві, двадцять дві чи двадцять дві чи там, якщо в перерахунки на долари. І так, таку ж оцінку дали однокімнатній в тридцять вісім квадратів. А чого ви не порівнюєте? От метод порівняння. Дивіться, середню, з анекдоту, середня температура по лікарні, пам'ятаєте в анекдоті? Беруть з морга середню температуру пацієнта і беруть відділення.
И берут, и берут горячечного больного, да, и все нормально.
І тридцять шість, і тридцять шість і шість по відділенню, розумієте? І це так. Ви для порівняння взяли те, що вам упереджено. Вам потрібен був такий результат, ви взяли, підігнали під цей результат. Тому що, якщо мамульчик, сертифікат один, методика одна, чому квартира в тридцять вісім квадратів і вісімдесят чотири, значить, за цю ми не те, що вісімдесят два квадрати, ми трьохкімнатну скромненьку ми не зможемо придбати.
Да, не
Тут все
От, і,
У
состоїть в этом.
да.
цьому районі, правильно ж ми розуміємо?
Ну, десь ми, ми тут виросли, в мене тут діти народились. Я хочу тут, я зараз вимушена виїхати, де мене прийняли, живемо чотирнадцять квадратних метрів, ну, неважливо. Ну, там це район, в якому я ніколи, мабуть, не приживусь. Ні магазинів, ні аптек, шахта Родина, якщо ви знаєте, шахта Батьківщина. У нас зараз Криворізька, шахта Криворізька. Там ні магазинів, ні аптек. Мені в аптеку виїхати. Я інвалід третьої групи по онкозахворюванню. Мені постійно треба кудись якісь ліки, якесь все, тільки в транспорті. І сюди я оце приїхала на зустріч, теж, теж тролейбусами, там, з пересадкою. Оце, оце
Ви кажете, ви скаргу писали. А хто саме? Ну, ви колективно е, зробили?
ми приймали участь в колективній і особливо від себе.
Да, и шестой, четвертый дом.
Якщо, якщо треба буде, я навіть можу там переслати вам в електронному вигляді і відповідь, і нашу скаргу.
Кожний.
десять пунктів, розумієте? А вони не на них відповідають. А знаєте, вибачте,
У вас з собою немає, да,
Говорят на
нехай...
відповіді?
своем просто, да.
Да, не, не, не на нього відповідають, а знаєте, як наші політики. Питання одне, а відповідь невідомо з якої галузі. Вони мені за сертифікат, вони мені за методику. Вибачте, коли на ринг виходять боксери, чомусь не ставлять сто п'ятдесят кілограм, щоб він поборовся з п'ятдесятью кілограмами.
Якась повинна бути відповідність, щоб це можна було аналізувати, порівнювати. Повинна бути щось, якась відповідність. Тут же беруть шістдесят квадратів квартиру і вісімдесят два квадрати, там відмінний стан, а вони беруть всі незадовільний стан і виходять на той результат упереджений, який їм треба, щоб був. Щоб саме ота мінімальна була ціна. І, і в такому положенні, я думаю, більшість, більшість знаходяться. І е, ми настільки, е, у мене донька теж доцентом працює, вона дисертацію сама робила, вона наскільки ретельно переглянула оцей звіт, по, по словам, по, ми такий аналіз зробили, послали та плювали вони на цей звіт. Це, це ж нас оз-, в-, в-, визвала Оксана Володимирівна і ознайомила нас.
Гончарова.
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 Оксана Володимирівна викликала по телефону, е, в райісполкомі, і е, ми
Это райисполком.
А незалежну оцінку робили?
ознайомилися. Ознайом... А ми незалежно робили. дев'ять тисяч гривень коштує для нас.
А,
Две экспертизы.
Ознайомилися ви?
І різниця є, да?
Ні, почекайте, ви ще ж...
Да? Ну, звісно, різниця є.
Нам дали только
Потому что мамульчик остался единственным претендентом, который без тендеров, без ничего почему-то выиграл тендер на оценку
зараз нормальну оцінку.
И, с- и сразу сделали рецензию, оценку на оценку мамульчика.
э, наших домов. Да.
Человек, с- ну знаете, что такое рецензия?
Ні, не знаю.
Это подстраховка, оценка оценки. Вона должна быть тоже незалежна.
Угу.
Її робив ФОП з міста Апостолова.
Та яке місто?
А в нас, а в нас з Києва, ми з Києва
Село Апостолово.
Да, яка разница?
робили це. Ну, да, навіть оці оцінщики,
Ну, нас оценили вот из пятибалльной системы тройка, город нас оценили.
И он тоже подтверждает, что все задовільно, все соответствует тем, что написал мамульчик.
Это, ну, это вообще даже
Ну, по факту, пошлите, я покажу.
і оці, і, до, до речі,
Нормально, адекватно. Я не претендую на большие суммы. Адек... Я хочу ее.
І скільки там?
адекватно, да.
Эту сумму. Все.
Яка там у вас сума?
Мамульчик оценил в двадцатку с натяжкой, а там двадцать девять. девять тысяч. Трешка раздельная, два восемьдесят потолок, газовая колонка, шестьдесят восемь квадратов.
У нас семь тысяч разница.
И плюс это я еще не говорю, что там холодильник разорвало, прихожку,
Два.
да, ми вже за, за, за речі, то ми мовчимо.
кровать. И имущество я не считаю внутри.
Це
Что?
У меня сын, вот такая же самая двухкомнатная квартира, только на втором этаже в шестом доме.
допомога ж не на відновлення майна, це на нерухомість.
Он за три месяца до прилета, ему по здоровью пришлось уехать в Хмельницкий. Вот люди приехали, за двадцать три тысячи долларов ее без торга просто забрали сразу. Вот ее выставили и сразу забрали.
Мы так и написали в департамент и на, ме- на Вилкула. Оц- э, рассмотрите наши оценки незалежні. Ну, порівняльно, оценка на оценку. И скажите свой ответ.
Ну, вчера голова,
Дали просто отписку.
Дніпро, Київ, хай.
голова нашей райрады Шаповалов сказал мне, а что ты, говорит, не купишь Ну, типа, мало тебе пятнадцать тысяч? Ты ж свою квартиру за пятнадцать тысяч, говорит, не продасишь.
Да?
Я говорю, здрасте, я говорю, как это не продасишь? Ну, я, я говорю, в каких реалиях вы вообще живете? Вот есть реальные от торгов, от всеукраинских, есть по геолокации, это то есть у нас идет развязка, у нас скоростной такой трамвай, парки, скверы, развлекательно. То есть ты вышел, ты в центре города. Они нам тройку поставили.
Аптеки, больницы для стариков, для инвалидов.
Водоемы, в конце концов, да.
Геолокация, они ж не приезжают, не смотрят на твое, что у тебя в квартире, все. По геолокации оценивается и по квадратуре.
Рядом парк с домом, и это не учитывается.
Все.
Они со солнечным сравнивают.
Нет, они учитывают, они нам поставили просто по
Они должны учиться.
З
рейтингу
Не, ну если бы мы
хрущовками. І
тройку.
покупали квартиры, то
порівнюють з
Тройку.
нам бы, конечно,
хрущовками.
Вот эта девушка, что нам оценщица делала, мы показали вот этот акт оценки, и она говорит, это капец, это, ну, говорит, мы еще такого не видели, чтоб до такой степени была заниженная стоимость квартир.
очень бы насчитали. Продавали налоги.
Просто заниженная. Ну, извините, мы не миллионеры тут все собрались, блин. И если разница там в семь-восемь тысяч даже оценки, это, ну, это большие деньги.
А що ви плануєте далі робити зараз?
Я, е, мені б дуже хотілося повторно подати оцю скаргу і з вимогою, щоб вони оце по пунктам розібрали і нормально оцінили.
Вот правильно оценили.
І з врахуванням, я ж, ми в цю скаргу ми під, зробили копії оцієї незалежної оцінки, щоб вони порівняли оце з Києва, з Дніпра, як нам оцінили, і порівняли з тим, що вони зробили. І переробили це так, щоб оце люд, люди могли б щось, щось собі купити.
У нас не завышенная оценка, адекватная.
Ми ж не, не, не на те, щоб хочемо збагатіти чи там за, виїхати за границю. Нам жить кришу над головою, щоб мати, ось, ну, десь в цьому районі. Тому, будь ласка, нехай порівнюють з третім домом. У нас дома випущені, ми піднімали документи, в експлуатацію введені всього чотири роки різниця. Тому говорить, що один старий, а один новий дом не можна. Вони в експлуатацію введені в чотири роки різниця. Це е, приміщення одного покоління.
Ну да.
Одне покоління. Тому тут оцінювати, що воно чи старе, чи там, я думаю, на це посилатися ніяк не можна. Це дома одного покоління. Тепер, за декілька десятків метрів, третій дом. Чому нам не взяли за порівняння квартири з третього дому? З третього дому.
Одна та же самая геолокация.
А звідки взяли, ви кажете?
О, одна геолокація, а?
Порівнювали не з третім домом, а з яким вам порівняли?
Та з усьому, по, по всьому городу попідбирали
Вони по
Да просто с
не
хрущевкам
сайтов O L X,
по хрущовкам.
было.
Бомбер, там в оценке написано.
По хрущовкам, по, е, по шістдесят квадратних метрів. З O L X десь взяли оцей сайт, там от донька ще, до, я не дуже.
Эбихом, O L X и Бомбер U A.
Да, ну, в общем, самі такі не, не ходові сайти, де там, можливо, там ось одна, квадр-, одна із квартир виставлена з автономним опаленням, значить, ціна виставлена. Так коли порахувати на квадратний метр, вона найдешевша. Таке може бути?
Це ж наскільки упереджене, що навіть е, не врахували цього, що люди теж і мають калькулятори, можуть поділити. І ми ж, ну, ар- в арифметиці кожен володіє арифметикою.
Ну,
Но у меня товарищи на Дзержинке, вот это что дом тоже пошел под снос после прилета. Вот им адекватно оценили, двадцать шесть тысяч они выплатили.
на Украинской давали по тридцать пять тысяч.
А почему? Почему нас э, делают э, какими-то, я не знаю, как
Я точно знаю, да,
Так, да.
непотребами? Мы что, не такие сами?
потому что у знакомого трехкомнатная квартира.
У нас такая самая геолокация, и все. И та же самая Сталинка у них.
Так ось, ось е, і хотілося б, хотілося, щоб нам хотілося перегляду оцієї оцінки саме е, з цього дріму. І щоб порівняння було з квартирами, які десять метрів від нас, а не десь там на Зарічному, десь там на е, Сонячному, щоб було адекватно от десять метрів е, у нас відстань. Чому там так, е, з- із сертифікатом мамульчиком він там так оцінив квартиру в тридцять вісім квадратних метрів і в вісімдесят два квадратних метрів така ж сама ціна.
А, тобто скаргу ви направляєте саме до виконавця робіт чи е, до
А то, що вони пишуть, не могли попасти в квартиру, неправда.
До дрім, до
Ми
міської влади?
дріму.
писали.
Квартиры стоят с окнами, жилые, полностью нормальные. Я Шаповалову сказал, говорю, отремонтируйте нам дом. Потому что оценка была, экспертиза по дому, именно по нашему. Я не говорю за четвертый, вообще сделана неправильно. По- по- были пофоткали старые трещины какие-то, все, нету ничего. То у них сначала фундамент, то потом какая-то стена.
Отойдіть хоч чуть.
Написали, что делалось с приборами, она там все. Он пришел вот так на телефон, пофоткал, ой, ой, тут все критично и все. У нас потолки не провалены по сравнению, как здесь в доме, допустим. У нас дом можно было восстановить. Говорю, а что, вы хотели бы жить тут? Конечно, хотели, мы прожили здесь больше двадцати лет. Как это не хотели?
Ну, є же висновок, що будинок не підлягає.
Он неправильно сделан, я вам серьезно говорю. Вы если бы увидели тот висновок, я когда пришел в исполком, нас вызвали, вот так и положили этот висновок, я говорю, а что это? Это ну просто, ну капец.
Ми теж дуже б хотіли, щоб відремонтувалось.
Карий сказал, а чем вам не нравится наш висновок? Я говорю, да потому что он сделан неправильно. Есть люди, которым показывали висновок, и там просто посидели, посмеялись и все.
А мне очень понравилось.
Они сказали, дайте денег, пусть выделят. Мы, говорит, за две недели, говорит, ваш дом, говорит, отреставрируем полностью, поставим новую крышу и все. Я задал этот вопрос. Нет. Потому что они приравнивают наши дома к баракам.
Нет, а мне очень пон-,
Вот так сказали в исполкоме.
э, очень понравилось, э, э, в райисполкоме.
Мининфраструктуры, да, к баракам, барачного типа. Это не барачного типа дома.
У нас считается люкс Сталинки, у нас переходы даже лестничные, бетонные. Я задал вопрос, а он говорит, а что у вас не деревянные, говорит, переходы? Я говорю, конечно нет. Говорю, у нас фундамент, у нас погреба, говорю, мы не на земле стоим. У нас, допустим, у каждого есть свой погреб, кладовки, то есть, ну как бы, все как положено в нормальном доме.
Да.
А нас посчитали, что мы стоим на земле, вот как на ветеранов труда.
А у нас даже Сталинка не считается, год тридцать третий, дом тридцать третьего года. Он по документам считается Сталин.
Это, ну, просто.
Нет, тридцать третий год это не Сталин, оказывается.
Ну, много чего сделано неправильно, если разбираться.
Это при том, что на доме висит табличка о том, что это какой-то там еще какой-то эксклюзивный архитектурный.
Ну, Истори- не, не, не делался. Должен быть тендер. Так же самое, как оценщики сказали, мы подали заявку, а нас сказали, нет, будет оценивать только один человек.
Ми, е, донька сказала, займайте мою квартиру. І я переїхала сюди з рештками свого, що там залишилося.
Третий дом уже получил выплаты все полностью, и притом такие компенсации, ну реально,
Третій, Полдома, третій, третій,
А там проводив хто
блин.
четвертий під'їзд отримали виплати, і оце отримали
експертизу? Тоже? Хто там проводив експертизу? Той самий?
Не, они делали независимую экспертизу.
достатньо. Вони, вони зараз уже квартири собі купують, а перший,
Всем по независимой экспертизе им, блин, э, выплаты были.
І
другий
Как...
виплати теж по, по
буде ремонт.
Ну, ну
незалежній експертизі.
Да, по
Обіць...
принимал в
Вірніше, його
незалежній було.
Але там
третьем доме
обіцяють. Криші
займався е,
исполком,
немає, а поставили вікна в під'їзді.
металургією. Да.
А, ви- е,
А тут ДРІМ
металлургийный
рай, рай- райсполком.
вже.
А тут е, міськвиконком.
исполком, а тут занимается місто, да.
А там є у третьому будинку така квартира такої площі, як у вас?
Все, я зрозуміла.
Звісно, звісно, є.
І скільки ви- є- вони отримали?
Там вони там більше двох мільйонів отримали.
Там за
Це точна інформація?
Это точно,
трехкомнатную
Ні, мене,
это
по-
мене
точно.
А вони не дають інформацію по іншим
получали люди миллион восемьсот. Я знаю даже.
мільйон
Это у меня,
будинкам.
вісімсот.
у товарища, вот то, что мы жилая квартира, вот а он, он получил миллион восемьсот, при том, что квартира была нежилая.
Знакомі там живуть і говорили. Да, сказали біля...
Она ему досталась там от родителей.
Такої ж квадратура, як у вас.
Не, у него трехкомнатная. Это за трехкомнатную они получили миллион восемьсот.
Ну, треба порівнювати тоді ж квадратури тоді. Різниця ж може бути.
Не, ну у нас, у меня двухкомнатная у нас. У нас двухкомнатная, и нам насчитали шестьсот сорок тысяч.
А у вас в третьому будинку ви жили, ваша квартира, Людмила Івановна, чи доньки?
Моя, моя.
Ваша, от скільки ви отримали по тій?
Нічого я ноль отримала.
Це другий під'їзд.
А, це зовсім інше.
Це другий під'їзд, він
Ясно.
А третій, четвертий зруйновані.
підлягає... Да, третій, четвертий
Ясно, ясно,
Да, им только на
зруйнований.
ясно.
декабрь месяц по тендерам э, начнут только ремонтные работы. Конечно. Ну вы пойдите подивитесь.
Ну, коммуникации все рабочее, все.
дев'яносто сім, сорок один.
Только крыши нет, все.
У нас только крыши нема.
Я вам напишу, а ви просто відправите.
В экспертизе там у нас все работало до, за- до вчерашнего дня.
Отопление все было, пожалуйста.
Просто приехали по распоряжению Карова. У нас один сосед, ему показалось, и написав заяву э, на Карева, что живу один я в доме. А что, то, что живет у нас еще три, ну, к- три
А нас три, ну, три человека живет.
Вайбер,
Три
квартиры у нас.
зараз я вам напишу.
квартиры.
Ну, как это так?
Из восьми три живет. Две не живут, они никогда не жили там.
І що, за- сьогодні, е, зараз немає тепла у вас?
Нема.
А світло?
Світло є, мы сейчас повключали электрические приборы.
Вода?
Оце мій номер, шістдесят три шістдесят.
Ну, кстати, світла сейчас нема.
А, я выходил, выключили
Да.
А чого нема?
только.
Щоб він залишився, що мені зробити?
Не знаю, что выключили. Вы же
Ні гроші.
На, ме- на мера.
поймите, каждый хочет.
За дорученням секретаря І О Юрія Вілкула, ваше звернення з питань виконання нової оцін...
Эту землю подешевле.
нової оцінки. Я не просив нової, я писав розглянути мою. Вартості квартири, який зруйнує внаслідок ракетних ударів одинадцятого двадцять второго листопада,
Ну, це нова для них.
Віолета, казали номер, ну от я ще не могла знайти його.
розглянута департаментом розвитку інфраструктури міста.
На самому початку.
За дорученням мера розглянута. Так само вторая отписка
Ось ви свої.
И у нас така сама ж сама
департаментом. Все.
Не переживайте.
отписка.
Дякую.
Не я вам я ще вам нагадаю.
Из департамента тоже пошел.
Ні, оце одно.